Яка зачіска пасує мені більше, ця чи ця? Робимо трендовий високий хвіст на прямий пробір. Робимо тако чик до вуха. Зачепили. Повторюємо. Решту збираємо високий хвіст. Сьогодні познайомлю вас із таким спреєм. Це у нас рідкий віск. Не лак, прикиньте. Дивіться, по точці хвоста, де він має бути, це дуже важливо. Коли ви дивитесь прямо, його має бути видно, інакше ви будете лиса. Дивимось на свій підборідок. І від підборіддя має бути діагональ через голову. І отут має бути хвіст. Далі, пшикаю цей віск. Чому віск, а не лак, Олечка?
Бо щоб не було дубом.
Так, беру резиночку. От ви тримали хвіст, і коли міняєте руку, максимально близько до кореня чик, зразу резинкою. Бачите, не відпускаю. Так, чик. Беремо таку штучку, і ви отако чикс, шикс, шикс. З півнями це теж працює. І тільки тепер лаком. Бачите, я дивлюсь прямо, і хвоста мого видно. Розпускаємо це. Так, дивіться, нам треба вчесати це вниз і потім сюди. І тут дивіться на свої залисини. В кого вони дуже високі, максимально вчесуйте вниз, щоб закрити залисину. Також дуже важливий момент, щоб оця ваша полоса не була просто рівна. В неї має бути такий трохи прогин трошки вниз, а потім вверх. Тоді воно красиво лежить. Бачите, є такий прогин і потім сюди. Без тої резиночки немає ні одного мого відоса. Воском. І дивіться, який прикол. Зразу видно, що я була майстром. Беремо резиночку і стараємось підтягнути це до хвоста. Коли зачепили до хвоста, дивіться, який прикол. Беремо гель для брів і цим гелем над вухом оці самі бісячі волосіни приклеюємо. Знаєте, завжди в житті є петушара. Хай краще не буде в прическі. Цей лайфхак ви вже знаєте. Це вам прическа і кардіо зразу для рук. І ось такий хвостик у нас вийшов.
Боже, ну яка красота!
З вас дякую у вигляді лайка і до наступного відео. Па-па!